Сьогодні ви ведуча дитячого конкурсу. Зовсім нещодавно ви показали українцям свого власного сина. 4 роки сина ніхто не бачив, жодної світлини. І ось нарешті це сталося. Чому так довго чекали? Я так розумію, що ви забобонні через це.
Ні, я не забобонна, я просто мама, як і ви, Катю. В той момент, як тільки Нестор почав дивитись на свої фото в інстаграмі, питати, чому мене не видно, чому я зі спини, я зрозуміла, що він готовий. Я розказала йому про фотосесію, що це буде журнал, що це буде обкладинка, що його буде впізнавати консьєржка, що йому будуть давати більше цукерок. І він дійсно підготувався до цього моменту і дуже круто. Ми на це пішли.
Ви розповідаєте про те, що син вже грає на музичних інструментах і в нього вже є тяжіння до музики. Напевно, вже є думки зняти його в кліпі, заспівати дуетом.
Катю, це такий дорогий артист, йому подобається Фредді Мерк'юрі, <laughs> йому подобається закордонна музика, він слухає класику, він може розрізняє 40 класичних композицій, називаючи композитора і твір, як він називається. Тому для того, щоб вмовити цю зірку знятися зі мною в кліпі, мені доведеться підтягнути свої музичні знання і вмовити Руслана Квінту таки написати дуже круту пісню, яка переплюне «Червону руту».
Ви розповідаєте про те, що ваш чоловік, якого ніхто ніколи не бачив, це таке шкільне кохання, яке ви пронесли через все життя. Сина ви вже показали на обкладинці. Я так розумію, що якщо чоловік запитає, чому мене немає в інстаграмі, чому мене немає на обкладинці, то він також потрапить і на обкладинку журналу, і до світлин в інстаграмі.
Ну, я знаю, що коли люди давно живуть в шлюбі, то вони потім періодично заходять до секс-шопу щось придбати, щоб якось урізноманітнити своє сексуальне життя. Так. Можливо, коли нам стане нудно в нашому шлюбі і нам захочеться додати туди трохи пліток, то ми разом з чоловіком з'явимось на якійсь обкладинці.
В вашому житті конкурси були. Пам'ятаєте свій перший конкурс, в якому віці це було? Чи було це травмою, чи навпаки?
Це була психологічна травма, тому що у кожної маленької дитини із маленького міста є мрія взяти до рук мікрофону, так як ви зараз тримаєте, і заспівати. І я приїхала на конкурс, почала співати, і на першому куплеті вийшов звукорежисер і забрав у мене мікрофон, тому що мене було чути на весь зал і без нього. І сказали, що в принципі цього звуку нам ось так достатньо. Я розплакалась, доспівала до кінця, забрала свою нагороду, але тоді казала, що в шоу-бізнес більше не повернусь.
А з яким репертуаром виступали? Що це були за пісні?
Були змішані пісні Оксани Білозір, Іво Бобула, Уітні Х'юстон і Селін Діон. Усе, що показували тоді по телебаченню, усе, що продавалось на касетах. Пам'ятаю, у мене була пісня із репертуару Руслани Лижичко «Я тебе люблю». І я думаю, що колись ми з Русланою з'їмо смачно українського борщу, і я в неї наколядую цю пісню собі в репертуар, бо вона її не співає, а мені вона дуже личить.